Ти уточнюй, до кого ти говориш. У Госта теж жіночий персонаж.
Блін, на слідуючий вайп я візьму якогось мужика максимально страшного.
<laughs>
О, Оливка, погнали, там люди ці бісують від зелених крикух.
Що?
Да?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой!
О.
Ви що, картоху знищили?
Це на горі оцей? Айзек, це на горі?
Вони картоху тут. Ага.
А, ні. Картоху?
Ага, заспавнили картоху, начебто.
О, це буде весело.
Ого.
Блін, а знаєш, звуки такі, щось не дуже.
До речі, Оливка, а чому ти з цим дробовиком бігаєш?
Так, картоха тут.
Хіба ти не з барабанним цим?
Ні.
Небагато заряджено?
Блін, там ще якісь.
А чому ти з цим бігаєш? Я щось не можу поняти.
Бо мені подобається.
А, так це ж картоха, йоп, йоп, мамо.
Ага.
Я думаю, чо байкер такий високий і не вмирає? А в мене ще й СМГшка зламалася.
Для початку мелочі треба зняти.
У мене ще підлагувати почало. Я сподіваюся, вам хоч щось видно. Блін, а чого він...
Бо це бос.
<gasps>
Тікай, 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 це ж бос на 200 тисяч.
Я кудись біжу. Блін, як же воно лагає. Це просто капзда. А!
Так, а тікай, чо ти вниз спустилася?
Відступаєм!
<laughs>
І тут вспоминається із дуже страшного кіно. Біжи!
Run!
Біжи!
Ран, Вася, ран!
Блін. Надо помагати.
Коротше, я його веду додому.
Так там 500 метрів бігти.
Та ну!
О, його збили, збили!
Та ні, не надо додому, я тебе прошу.
Збив.
О, красавчик.
Збив просто.
Від'їжджай, ще раз зіб'єш.
<laughs>
О, да, давай, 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 давай.
Де ви ще побачите, як Тоху картоху збивають просто машиною?
Збивай ще раз, не зупиняйся. Фу.
Під'їжджайте, від'їжджайте, відходьте, відходьте.
Фу.
Гасіть його!
Де ти там? О. Давай, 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 давай. Давай ще раз. Блін, давай.
Та
Ого!
Ти
ну!
Я
не там?
А!
полетів на ялинку.
Ей, не бий!
А я вверху.
От гад.
Дуже високо знаходжусь десь.
Оглуш.
Айзек, у тебе показано, що ти вмер.
Так, я вмер. А я десь метрів 200 над землею.
А, в когось ремки є?
А!
В когось ремки є?
А блін.
Блін, він мене їсть!
<laughs> Я під машиною.
Ти крикуха.
<laughs>
Блін, він мене з'їв, собака!
Блін.
А!
Борис, привіт.
У когось ремки є взагалі?
Яника пропустили, тому що це був ставленник Кучми, а пан Кучма міг керувати ЦВК на той час.
Блін.
А, да, Кучма той ще
Та блін, мене він теж вбив.
Народ, в когось ремки є, мене взагалі чути?
козляра. Да, є, блін, а де ти?
Чути, чути. А що таке?
Ой,
Є ремки Борина. А де він?
А у нас машина чомусь не їде.
там ще міні-бос.
А може її теж поремонтувати треба, ні?
А я поремонтував на всі ремки.
Ой, там хтось, ви бачили, хтось упав просто.
А я живий начебто, чи ні? <laughs>
Ні, щось це ніфіга не живий.
А де ремки? Хто мені дасть ремки?
Та як це я не живий? Я машину забрав,
А,
Ого, а що це мене так розвернуло?
що?
так, чекай. На, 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 на.
Давай, давай, давай.
Тримай.
У мене ремок вже нема.
Ось, ось, випали, випали.
Он ще крикухи.
Так, я.
І ще й цей пончик бігає тут.
Бляха.
Тут ще й пончик, він точно що міні-босів призиває.
Хто, бо це ще бачив отаку двіжуху?
А бос копає вниз кудись. Все, вийшов, більше не копає.
А де машина взагалі?
Я забрав машину, <chuckles> бо щось вона
І ти... Ого, а це і ці падають.
Слухайте, його треба вести на базу, тому що ми його так не вб'ємо.
Зомбаки.
Ні, це весело.
Та його просто машиною треба бити. О, ні, може не надо.
О, ніфіга собі!
А я не можу машину взяти. Я не можу машину ні сісти, ні взяти це. Я лише можу руки взяти.
Він розвалив машину.
Я ж ніколи не бачив, щоб ці машини гравців взривались.
Ну, тепер бачу, ми це засняли.
А де машина, Айзек? А, Айзек, так ти ж помер.
Машина в мене. Я помер?
Да, типу.
Ну да. Хоча
А як це я
Ай-яй-яй.
ти живий.
помер, і я тут іще? А я не знаю, я бігаю тут.
Метка така, що ти помер.
Слухай, якщо ми його завалим просто в чистому полі, отак на мужика, це буде супер угар.
Да, а бачите, що є ХП на цьому.
Ми так зараз і зробимо. Ну, чувакам віддамо машину, тому що вони бідолахи зараз без машини, напевно.
<laughs> Привіт, Олег. Покажи лут боса.
Так, давайте я тоді вийду.
Тут просто показати б. Ой-ой-ой-ой, тікай.
Ой, блін. Ну, взагалі можна потихеньку відходити, вести його до нас, звісно, але це...
Кого збив? Госта збив.
Так, я вийшов з гри, заходжу знову, бо щось непонятно.
Блін, я не можу тебе.
Кажете, що я помер, а я не помер.
Ні, ну там щось...
Ну, то показується, що ти помер. Типу, оця іконка.
Прикольно. Але не це я його таранив, таранив і цей
Де ви оце ще побачили, як.
От гад. Тікай, тікай, тікай!
викинув мене кудись.
Тікаю! Бляха, я не туди тікаю!
Ось сюди.
<chuckles>
Блін.
Ага. А, ти мене оглушив.
Зараза. Ні, реально, де ви ще побачили, як оце гасять боса прямо так
Де?
Мужика.
на мужика з дробаша?
Сходь трошки, бо з мене зараз буде перезарядка. Ага, він ще й
У мене перезарядка, зараз мене капець з'їв.
Там мене вже двічі.
Паскуда ти рогата мерзость. Але мені пофіг, скільки я здохну, я піду його гацить.
Так, ну я потихеньку відходжу до нашої бази. Ага, він зараз мене з'їсть, да?
Да-да-да.
А, все, мені хана, да.
У мене, до речі, іноді він не прогружається. Да, він тебе їсть.
Та мій труп лежав набагато далі, такий. Показувало, де він їв, ну да ладно.
Паскуда ти рогата!
Ага.
Так. Так, тікай, тікай, тікай. Так, зупинись на секунду.
До рестарта 17 хвилин.
Я? А, то я вже себе ще.
Ні, давайте ведемо його на базу.
О, у мене 1035 ХП.
Ведем, ведем, ведем.
Навіть.
Лежать!
Я так розумію, він на главного дамаг-ділера біжить, агриться, чи до самого ближчого?
О!
Не можу поняти.
А,
Так, і на кого? Кого ж жере на цей раз? Давай, давай, я крию, крию, відбігай. А, це не наш.
Да яка разниця?
я.
Блін, <laughs> перезарядка. Секунд.
Відбігай.
Я не можу, я валяюсь. Не їж мене! Козьол! Беріть паті на всіх, бо отримаєте досвід або ви, або вони, ті, хто з паті роблять останній постріл.
Ми йому помстимося за тебе.
А, треба її додати в
Ну да.
Киньте їм паті.
паті.
То, мабуть, напишіть. Я поки буду дедашити, а ви
Зараз, зараз.
Якийсь Свен.
це.
Але киньте мені паті. <laughs>
Так,
Тут дві зелених прибігло.
Там ще вон ви.
Айзек, який у нас Свен?
Так. Свен я побачив.
А вони в паті, нехай вийдуть із свого паті. А, він не вразливий, можете не стріляти.
Уже вразливий. Ви там написали їм?
Да-да.
У нас ще є час.
Блін, та ми його майже завалили, тільки треба, щоб вони паті прийняли.
Блін.
Щоб нам всім. Так, а ну я відійду і спробую.
Давай, давай.
Таких вроді двоє, да?
Да.
Так ти і мене додай в паті.
Я тебе додала.
Є, є. Мені все, все, все. Ой-ой-ой.
Блін.
Лягало.
Ай-яй, ні! Не жри мене!
Не їж! Не їж! Но!
Я живу!
Тікай, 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 Оливка. Та ви ж не підходьте до них так близько.
Так він телепортується, я тікаю.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та, да?
А! Майже забили!
Так, тут прийняли.
Є.
У!
Є.
Так, якщо можна, дайте чекнуть
<chuckles>
А, та тут просто набої, це фігня.
лут.
А ну.
Пустіть, пустіть, я хочу показати, що тут є.
Та вони, напевно, заберуть.
Ну, коротше, набої отакі і грошики там.
Дякую.
Да.
Це хто сказав дякую?
Або що?
Це голос Госта?
Ні, це чий це голос?
<chuckles> Це хтось, да, Свен чи
Хто це з нами? Хто ти воїн? А.
хто просто я не встиг побачити, хто там. І нік кого засвітився. <chuckles>
Йопери, це таке це 2000 набоїв пішло. <laughs>
Ого.
А мене.
Блін, ну це круто було. А, правда,
Він мені машину взорвав.
2000 набоїв.
А, кстати, блін, машина, в нас же ж машина є.
Так, у нас є машина. До речі, машина розглюкнулася, я цей.
А в них немає вже.
Ні, я до того, що я вийшов, зайшов, і машина нормально себе почувала, бо щось я не міг і сісти в неї.
Да. Ага. Ні, це голос такий. У нас є машина, а в них її вже немає.
<chuckles>
<chuckles>
там хоч детальки це є. Там нема за що.
О, точно. У нас же ж є деталі.
А чи вони вміють крафтити?
А там головне деталі.
А, стоп, да, будь-хто може крафтити.
Щас.
А деталі в нас, здається, є і аксесуари, це автозапчастини.
Так, корпус
І шасі.
Що, погнали далі цей трамплін робити.
є.
<laughs>
<laughs>
Аксесуари, шасі.
Бос шевелиться там.
Так треба, може, прикопати його або закопати.
Давайте його прикопаємо, то що він.
Ну, модів в нас нема на це, да?
Кого?
Ну, модів на транспорт.
О, як гарно, голову, голову, о, гарно. І ще ножки.
Во.
О, все.
Закопуй. Коротше, ніхто нічого не бачив, нічого ми не робили.
А, мене немає чим. <chuckles>
А це Свен.
Ніякого боса не було, да?
Да.
Що то за сусіди?
Свен і бобер, і бівер.
А вони типа зверху живуть оці, да?
Ну, поряд з нами.
Да, вони там недалеко. <clears throat>